Дивіться, яка гарна квартирка. Три кімнати. З прекрасним ремонтом, свіжозробленим. вся техніка, гарне освітлення, теж стелі. Це є вулиця Лисинецька, 19Б, ЖК панорама від компанії Ріл, Новобудова, Трикімнатна квартира 104 метри квадратних. Кухня і вітальня зразного разу там є посудомийна машина. Тут є підників кодін, тут є голка Сенсу, тут є газовий котел індивідуальний, тут балкон від слабі. Відлітаємо стрілку, кондиціонер.

Це ми так заходимо. І тут вітання, як я вам показував. Тут маємо водичку, Тут маємо вальник, ще зеркало, вона знімає ставить таз. Душу варна гір і ванна зі штовхувати. Довгній тази, людей можуть приймати сушка електрична, така що можна лік сушити рушники. І тепер йдемо відпочинкова зона. Це маємо одну спальню. ортопедичний матрас на матрасник зверху. Все по феншую. Шафа купе велика і стіл робочий, Рулети на вікнах. Чому рулети? Там прекрасна природа. Там ліс, там хочеться дивитися. Але закривається рулетами. І зверніть увагу, всюди сигналізація аякси. Яка управляється з мобільного телефону. Це маємо ще одну спальню. О, ще одна спальня. Ось ці аякси. І вихід на балкон відкритий. Територія охороняється по периметру паркан, там будка охорони, всюди відеокамери. Дитячий майданчик, не знаю скільки там вночі буде видно. І ще раз йдемо, показую ще раз спальня. Ще одна спальня. Великий санвузол. Коридор прихожу. Ще один санвузол, гостьовий маленький. І велика вітання. Підлога, дорогий вініловий ламінат, гарне освітлення і шикарна кухня. Сучасна зі всією побудовою технікою. холодильник, е варочна поверхня, електродуховка, посудомийна машина, газовий котел. Тут має ще один заслений балкон. Це є 104 метри, Лисенецька, 19 беміс.